Всім привіт, друзі. Сама швидка перереєстрація в моєму житті. 8:02 я зайшов в МРЕО, 8:32 я вже отримав новий техпаспорт. Мені здається, що це дуже круто. По-перше, хочу сказати, що завдяки останнім змінам, внесених в перереєстрацію транспортних засобів, які вже є на території України, які є зареєстровані на території України, завдяки цим змінам робота полегшилась, пришвидшилась. Тобто вам не потрібно проходити експерта, вам не потрібно в МРЕО тратити дуже багато часу. Фактично півгодини і техпаспорт у вас на руках. Що я перереєстровував в Камрі, перереєстровував свою, ось, будь ласка. Я вписував газ, ну і вона була зареєстрована на мого брата меншого. Ну, я вже переставив її на себе, вже, щоб бути офіційно власником, ну і ГБО також вписати. 30 хвилин зайняла процедура. Скажу, що там дуже часто кажуть, що в сервісних центрах якісь там погані експерти чи погані адміністратори. Ну, сьогодні дядько був, скажу відверто, він непривітний був, але в мене зранку, з самого ранку в мене виникла така проблема. Я вчора взяв талон на реєстрацію. І сьогодні зранку цілий день вис сайт МВС. І я, на жаль, учора скріншота не зробив. Сьогодні зранку я його зробити не міг, тому що просто не міг, так як не відкривався сайт МВС, електронний кабінет водія глючив. От, і я по факту не знав, який в мене талончик. От реально я не запам'ятав учора номер талончика. Але я зайшов, кажу до адміністратора, що така ситуація, чи можете мене прийняти, я скажу телефон і все решта, чи це можливо. Він каже, да, без проблем, сідай. Відразу мене оформили, і от за 30 хвилин я є власником Тойоти. Скажу зразу, що експерта я не проходив, і, в принципі, експерта можна не проходити. Але, знаєте, я не проходив експерта, тому що я цю автівку привозив, я особисто знаю, що це автомобіль ніякий не мучений, не варений, з ним немає ніяких проблем, в ньому не змінений двигун і все решта. Тому що відповідальність, насправді, вона вся буде лежати на мені, в зв'язку з тим, що я не пройшов експерта. Ця процедура є не обов'язковою в даний момент. Тому, ну таке, знаєте, це стало швидше, це стало краще, це стало краще для людей, які один одного знають, це стало краще для людей, наприклад, якщо ви купуєте в кума, в брата, в свата або просто перереєстровуєте між родиною транспортний засіб, експерт не потрібен, в принципі, його нема сенсу проплачувати, тому що, ну, а для чого його проплачувати, якщо ви знаєте, що цей автомобіль точно з ним нічого не було. Але якщо ви купуєте вживаний автомобіль на ринку, в незнайомих вам людей, і вам пропонують процедуру, наприклад, по договору купівлі-продажу, <clears throat> Ну, тут треба задуматись. Звичайно, що можна все перевірити, можна наняти експерта, який приїде, перевірить, чи там номера не вварювалися і все решта, але ну, немає сенсу, тому що простіше це зробити в МРЕО. От ще одна прикольна функція – це те, що я не змінював номерні знаки. Тобто за сьогоднішню перереєстрацію я заплатив всього-навсього 601 гривню. Перереєстрація стала просто копійки по факту, тому що раніше це коштувало мінімум 1100 гривень, так як ви платили за експерта і платили за нові номерні знаки. На сьогоднішній день платити за це не потрібно. Тобто, якщо ви перереєстровуєте вживаний автомобіль в Україні і, наприклад, не маєте бажання проходити експертизу, не маєте бажання, наприклад, цей автомобіль, на ньому змінювати номерні знаки, то ви заплатите 601 гривню. Перереєстрація реально копійки. Toyota вже зареєстрована, Toyota на мені. А наступна процедура з нею – це буде відновлення фар. І наступна процедура буде відновлення переднього бампера. Я буду його повністю фарбувати і, можливо, навіть і капот. Хочу відновити її прямо в таку лялечку, щоб на ній було мені так приємно-приємно кататися постійно. Тому так, ну а далі буде більше відео, друзі. Тому реєструйтесь, не бійтесь, хороші люди працюють в МРЕО. Сьогоднішній мій сервісний центр був 3246, експерта звали Володимир, адміністратора точніше, і він мені не зайшов як привітний дядько, але зайшов як людина, яка просто війшла в моє положення. У мене не працював чомусь додаток, він просто каже, нема питань, я зроблю. Тобто, ну, є такі, знаєте, що відверто такі люди, коли ти приїжджаєш, ти починаєш їм говорити, що така ситуація, навіть якщо ти сам допустив якусь помилку, є люди, які тебе підтримують, покажуть тобі, як з цієї ситуації вийти, а є люди, які будуть, наприклад, психувати, казати, що це не моя проблема, на що воно мені, ти розбирайся собі з цим сам, а що це ти таке придумав, а звідки я там знаю, а для чого це мені, і пішло-поїхало, зрозуміло. А тут, ну, мужик класний, тому так. Все, друзі, перереєстровуйтесь дешевше за 600 гривень, якщо ви впевнені, що з цим транспортним засобом все добре. Якщо ні, все-таки замовляйте додаткову експертизу. Ви можете її пройти в іншому сервісному центрі, а перереєструватися вже в себе вдома. Також дуже, знаєте, непогана функція – це договір купівлі-продажу. Якщо власник не біля вас, він в іншому місці. Я, наприклад, зробив так, ну, щоб брата з собою не тягнути в Київ, я зробив в Рівному договір купівлі-продажу і перереєстрував машинку вже тут. Головне поставити підписи братові, мої, ну і, в принципі, процедура буде завершена. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Надію, що інформація про перереєстрацію вам була корисна. Якщо вам Було корисно, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і пам'ятайте, що в нас завжди свіжопригнані, хороші, свіжі автомобілі з Європи в чесному стані, з чесним пробігом. Цікаво, телефон в описі до відео, посилання на Viber, Telegram, Instagram в описі до цього відео. Там ви знайдете всі свіжопригнані автомобілі нами з Європи. В більшості це Швейцарія, але, наприклад, Зафіра, аукціон Франція, і деякі автомобілі також у нас є з аукціонів. Всім добра, всім пока.